Привіт, мої любі! Ну що, готові говорити про кохання? Чи про закоханість, чи про кохання, чи про закоханість? Дідько розбирає взагалі, в чому різниця, але ми з вами спробуємо це зробити. Привіт, я Надія Тарасова, і ви на моєму каналі про психологію, психіку, психотерапію і, звичайно, про мій улюблений психоаналіз. І далі будемо говорити, в чому ж відмінність кохання і закоханості. Попалась мені в руки ось така книжечка «П'ять мов кохання». Я її колись давно читала, але ми про 5 мов кохання прямо зараз не будемо, поговоримо про це в якихось наступних відео. Але там було цікаво те, про що я забула, коли там читала вперше, це те, чим відрізняється кохання від закоханості. І, як на мене, дуже вдалий опис тут цього. Єдине, що, можливо, це більш такі широкі поняття, де ми можемо говорити і про нейрофізіологію, якісь гормони, там, якісь інші процеси, про які я не сильно знаю. Да? Тобто не сприймайте те, що я скажу, далі за те, що тільки так і є. Да? Це один з компонентів, одна з різниць, чим відрізняється закоханість від кохання. Згідно автора цієї книжки Гері Чепмен, закоханість – це те почуття, те відчуття, яке просто з нами трапляється. От воно просто як сніг на голову, як злива посеред ясного неба. От все було рівно, спокійно, і ти бац, ти бачиш його, або ти бачиш її, і все, і ти закоханий. Ти нічого для цього не робиш, так просто відбувається. На відміну від кохання, коли кохання – це наш в більшій мірі свідомий вибір, що ми вибираємо кохати когось іншого. Я вибираю кохати тебе. Ну, це не тільки, звичайно, там абсолютно свідоме рішення, да, звичайно, воно так має відгукнутися з нашими якимись переживаннями. Навряд чи можна будь-якого вибрати і сказати, от ти зараз, а я тебе зараз буду кохати. Ну, можливо, в іншому якомусь понятті можна, але зараз про це не буду. Да? Тобто це більше щось свідоме, що ми вибираємо. Ми вибираємо когось кохати. Ми вибираємо бути комусь вірними. Ми вибираємо бути з кимось. Ми вибираємо формувати якісь стосунки, чути іншого, бачити іншого і разом з тим проявлятися самому собі в цих стосунках. Наступна відмінність може полягати в тому, що коли люди закохуються, коли вони перебувають в цьому етапі злиття, коли ось так обов'язково треба один одного бачити, обов'язково треба один одного торкатися, обов'язково треба от бути якомога ближче до іншого. В цьому процесі зупиняється розвиток. Цим закоханим нічого не хочеться, окрім бути в цій закоханості. Інший світ, ми нічого не знаємо, ми нічого не чуємо, його не існує, є тільки ми. Припиняється якийсь саморозвиток, найчастіше погіршується робота, якщо прям дуже сильна закоханість. Да? Я думаю, що ви чули такі варіанти, коли люди працювати не можуть, вони так закохались, вони десь там на хмарках літають собі, да? Або, наприклад, тривожаться, що коханого немає поруч. Да? Плюс їм найчастіше не цікаве те, що їм було цікаве до того, тому що це відбирає час від цієї закоханості. В коханні ж навпаки, кохання спонукає на розвиток, кохання дає сили, простір для того, щоб двоє партнерів в цьому коханні розвивалися, щоб вони розвивали свої якісь таланти, здібності. Це така щира підтримка один одного. До речі, в мене є відео на каналі, перше відео, яке з'явилось на цьому каналі, це 5 критеріїв зрілого кохання. Обов'язково подивіться, ось десь тут, мабуть, буде посилання, і в описі я також залишу посилання на це відео, тому що воно частково перегукується з цією темою. Тобто в коханні люди розвиваються, в коханні вони розквітають, вони проявляють щось таке найкраще, що є всередині них. Вони хочуть спілкуватися з іншим світом. Можливо, цей світ не такий прям буде широкий, да, коло їхнього спілкування, але вони хочуть передати щось хороше цьому світу. Вони, коли наповнені саме любов'ю, оця наповненість, вона дозволяє їм так більш щиро, більш якісно контактувати з зовнішнім світом і хотіти йому щось дати от цьому світу також, тому що В них такі переживання, оце почуття наповненості всередині, і це дозволяє наповнювати когось іншого, да, партнера, і, відповідно, і більше, да, світ, який є навколо. Також в закоханості є така ілюзія жертовності, як автор її називає, коли закохані дуже багато чим жертвують заради іншого. Вони взагалі можуть не зважати на себе, на якісь свої потреби, особливості. Ні, вони дуже багато жертвують в ім'я цього кохання. А от кохання якраз таки про те, що воно не потребує жертви, воно не потребує зречення від чогось. Кохання навпаки, воно таке до певної міри егоїстичне, тому що в цьому почутті я маю відчувати себе добре. В цьому почутті я маю зростати, я маю розвиватися, я маю себе там спокійно почувати. Ну, для кожного це може бути трошки інше, але це те відчуття, яке мені має щось дати. І, відповідно, вже тоді, коли я насичений цим переживанням, коли я відчуваю це кохання, цю теплоту, щирість, турботу, ну будь-що тут може бути, тоді я і можу щось віддавати. Я не потребую жертовності, я потребую насичення для того, щоб могти це насичення передати іншому. Звичайно, це такі паралельні процеси, да, бо коли ми тільки-тільки беремо, ну, це не про кохання. Але в коханні я можу дати тільки тоді, коли я сам цим володію, коли я сам наповнений. В закоханості це зовсім інша історія. Це віддати все в ім'я закоханості і нічого собі не залишити. І, на жаль, так довго тривати не може. Будь-яка закоханість, вона рано чи пізно закінчується. І тут вибір двох людей, чи вона закінчиться коханням, чи це буде свідомий вибір кохати один одного і давати оце тепле відчуття наповненості, чи це закінчиться просто розірванням стосунків або закінченням цієї закоханості, і все, і далі розійшлися. Ще автор каже, що закоханість не вимагає від нас жодних свідомих виборів.
Ми діємо просто на відчуттях, на емоціях найчастіше, тому це завжди дуже так бурно, пристрасно, захоплююче, але і боляче, сумно, і тривожно дуже часто. А кохання – це навпаки історія про те, де людина прикладає певні свідомі зусилля. Коли людина знає, партнер, наприклад, знає, що щось іншому партнеру не подобається, і він не буде цього робити, або принаймні буде зважати на це. І це свідомий вибір зробити так, як десь там, можливо, колись би хотілося, або зробити так, як це буде важливо іншому партнеру. І кохання вимагає набагато більше зусиль і рішень, але разом з тим, за рахунок цього, це почуття може бути більш тривалим, воно може бути майже безкінечним. Звичайно, все залежить від людей, від їх особливостей, але якщо говорять, що закоханість триває там 3 роки, наскільки я знаю, це дійсно так є з точки зору нейрофізіології, да, тому що цей рівень гормонів, він якраз може це підтримувати 3 роки, плюс-мінус. А кохання за рахунок того, що це свідомі вибори, часто дуже, що це наші рішення, що ми пробуємо змінюватися, рости разом з партнером, це може тривати практично завжди. Да? Кохання не має чітких якихось часових обмежень. Все залежить від того, наскільки двоє готові робити певні вибори задля того, щоб їхня спільна команда, мені дуже подобається метафора пари як команди, що ця спільна команда завжди вигравала. Да? Що це за метафора, коли пара сприймається як команда? Коли от, там в якійсь баскетбольній команді кожен робить щось своє для того, щоб був загальний результат. Немає такого, що я там вдарив м'яч там 10 разів і ти так само маєш зробити. Ні, ми обоє працюємо на результат. На результат того, щоб нам двох в цій команді було класно, добре, І затишно, комфортно. І от метафора пари – це як команди, да, це якраз таки метафора для цього відчуття любові. Тому що в закоханості <laughs> взагалі про це не думаєш. Ну, от взагалі дуже часто немає багатьох таких раціональних міркувань, які допомагають, ну, так, продовжувати і розвивати, ну, будь-які стосунки насправді. Автор звертає увагу на те, що кохання найчастіше підпорядковане волі і розуму. Звичайно, це не тільки щось раціональне, обов'язково має бути якась чуттєва компонента, емоційна компонента, але це більше те, що ми розуміємо, що ми робимо якісь вибори певні. Тут дуже багато може бути якогось аналізу, якихось розмов, вирішення якихось непорозумінь, да, проговорювання чогось. Це все дуже свідомі акти. Коли я відчуваю, що щось в нашій команді не так, я проговорю це, тренер робить розбір, де команда може побачити, як вона грає, що там не так, що треба покращити, або що є класним і треба посилити це. І так само в парі, да, не пристрастю і емоціями щось вирішується, там поцілувались і ніби забулося, да, що щось було не так. В коханні це зовсім інакше відбувається. І, як на мене, ця можливість підпорядковуватись розуму і волі в коханні є чимось дуже-дуже важливим і цінним. І мені тут в цій книжці подобається одна фраза, яку я вам зараз зачитаю, тому що вона мені якось дуже-дуже так відгукується, і я бачу в ній важливість. Наша основна емоційна потреба не закохатися, а бути по-справжньому коханим. Пізнати не інстинктивну любов, а любов – вибір. Мені потрібно, щоб мене любив хтось, хто сам захотів цього, бо я гідний кохання. Ви відчуваєте різницю між закоханістю, коли так сталося, і коханням, коли я вибираю кохати того, хто вибирає кохати мене?
І закоханість – це насправді дуже класне відчуття. А я взагалі бажаю її відчути кожному, оці метелики в животі, оце таке фізичне, емоційне потрясіння, коли ти повністю поринаєш в об'єкт своєї пристрасті, коли ти так відгороджуєшся від цього світу, щоб могти бути в цьому коловороті емоцій і гормонів. Але щоб було справді кохання, оце відчуття, воно має закінчитися. Оцей коловорот пристрастей має закінчитись. І тоді тільки може початися кохання, або, ну, скажімо так, продовжитися. І насправді кохання – це, можливо, не так виглядає ефектно зі сторони, але це щось, що є дуже глибоким, щирим і надзвичайно теплим почуттям. Можливо, у вас є якісь свої розуміння, а якщо ви додасте інших точок зору з інших якихось сфер, пишіть в коментарях, мені дійсно буде цікаво почитати це. І наостанок я вам бажаю, щоб ви могли і закохуватись, і ви могли також і полюбити когось в цьому житті. А я з вами буду прощатися. До наступних зустрічей. Бувайте!